Спеціалізована педіатрична лікарня «Охматдит» разом з іншими об'єктами цивільної інфраструктури у Києві, Дніпрі, Кривому Розі та інших містах України стала ціллю російської атаки восьмого липня. Понад тридцять людей загинули по всій Україні, з них двадцять дві людини у Києві. Це статистика, яку ми маємо станом на цю хвилину. Десятки людей дістали поранення. От за даними, які ми знаємо на цю хвилину, понад сто п'ятдесят людей в Україні зазнали поранення від атаки восьмого липня. Були вже коментарі, коментарі і в Україні, і на Заході. Коментарі, якщо ми маємо, зараз можемо подивитись, зачитати деякі коментарі, які ми можемо побачити у соцмережі X. Так, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер сказав, що це атака на невинних дітей, це найбільш жахливий із вчинків. Ми разом з Україною проти російської агресії. Наша підтримка не послабиться. Також ми бачили коментар прем'єр-міністерки Естонії Каї Каллас, яка відзначила, що шокуючі кадри влучання російських ракет у лікарню «Охматдит», найбільшу дитячу лікарню України. Це нагадування про те, чому ми повинні підтримувати Україну і чому безсумнівні російські воєнні злочинці повинні бути притягнуті до відповідальності. А прокоментувала цю атаку також посолка США в Києві Бріджит Брінк. Вона відзначила, цитую, жахливі кадри з лікарні «Охматдит», найбільшої дитячої лікарні України, яка надає допомогу дітям з онкологічними та іншими захворюваннями, яка зазнала удару під час масованого ракетного обстрілу з боку Росії сьогодні вранці. Наші думки з дітьми та їхніми родинами. Посол Німеччини у Києві Мартін Єгер відзначив, сьогодні вранці Росія завдала масованого ракетного удару по Україні, в тому числі по Києву. Руйнувань зазнала й дитяча лікарня «Охматдит». Багато жертв у Києві, є загиблі, поранені. Це війна проти цивільного населення. Так виглядає готовність Росії до переговорів і її бажання миру. У Литві міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс відзначив, що Путін надсилає свої вітання саміту НАТО бомбардуванням дитячої лікарні. Наче потрібні якісь роз'яснення, чому Україна має отримати всіляку підтримку зараз і реальні гарантії безпеки в майбутньому. Президент Латвії Едгарс Рінкевич відзначив, що це відбувається зараз напередодні а, саміту НАТО у Вашингтоні.
Цитую його слова: «Жахлива і боягузлива російська атака на дитячу лікарню «Охматдит» у Києві. На майбутньому саміті НАТО у Вашингтоні ми повинні взяти на себе зобов'язання надати більше військової підтримки Україні. Усі обмеження, накладені на Україну за використання зброї проти законних військових цілей, мають бути скасовані». І маємо можливість зараз підключити нашу колегу Анну Черникову до прямого зв'язку, яка побувала на місці події та зможе розказати нам більше про цю атаку та реакції місцевих. Анно, вітаю. Ти зараз на місці події, можеш розказати більше деталей, що відбулося, що відомо станом на цю хвилину?
Так, привіт. Насправді дійсно жахливі не, не тільки кадри, але і атмосфера тут, і взагалі все, що я бачу тут, надзвичайно, дійсно не вистачає слів описати все, що відбувається, але зараз за, за моєю спиною ви можете побачити токсикологічне відділення, яке було, яке постраждало найбільше, в яке було саме влучання. Продовжується розбір завалів, продовжується операція з порятунку. Щойно буквально повідомили, що знайшли лікарів і дітей під завалами. Ми не знаємо, чи вони ще живі, чи ні. Ця інформація буде підтверджена пізніше. Досі ще їх не дістали. І, ну, насправді тут це величезна територія, Охматдит, величезна територія лікарні, дуже багато будівель майже повністю зруйновані, дуже багато вибитих вікон навкруги. Будівля в мене за спиною, як я вже сказала, постраждала найбільше. Також будівля от трошки навпроти основної, основної, яка постраждала, вона захистила інші, які знаходяться за нею від, від хвилі, вибухової хвилі. Однак тут, ну, дійсно можна побачити, що всередині майже нічого не вціліло. Що хочу відзначити, що дуже багато киян прийшло допомогти рятувальникам і лікарям розбирати завали. Ми бачимо людей, які, ну, вдягнуті в звичайні цивільно, звичайний цивільний одяг, в шорти, в сукні, без якихось спеціальних засобів захисту. Лікарі, всі допомагають рятувальникам як можуть. Дійсно, дуже важко зараз спрогнозувати фінальну кількість жертв. На даний момент відомо, що двоє точно людей загинули, шістнадцять були поранені тут в лікарні, серед них семеро дітей. Загалом по Києву, от буквально щойно, міська влада повідомила, що двадцять загинуло якнайменше і Майже сто поранені. Знову ж таки, ця цифра, на жаль, може змінитися і збільшитися, бо, як я вже сказала, операція з порятунку продовжується. І, якщо чесно, дивлячись на все, що відбувається, я думаю, що ця операція буде продовжуватися ще декілька днів. І завтра буде в Києві вже оголошено, що в Києві буде день жалоби.
Анно, дякую тобі дуже. З місця подій була моя колега Анна Чернікова.
Дякую.
Ми ж продовжуємо а, поговорити, мала можливість поговорити із завідувачами різних відділень лікарні, дитячої лікарні «Охматдит», моя колега Ірина Соломка, яка також має можливість зараз приєднатись до нашого прямого ефіру та розповісти, що вона почула від цих лікарів. Ірино, вітаю. Отже, ти мала цю унікальну нагоду поговорити одразу після атаки з завідувачами відділень лікарні «Охматдит». Що ти від них почула, що ти почула від очевидців цієї трагедії?
Так, Олексію, мені вдалося поспілкуватися з, як я зазначив, двома завідувачами. Перший завідувач, перша людина – це Павло Андрєєв, він завідувач відділення гострої дитячої реабілітації. І, по суті, це те відділення, яке теж дуже сильно постраждало, тому що, як ми знаємо, дуже, по суті, пряме влучання ракети відбулося в відділення інтоксикації, а тобто дуже сильно постраждав цей новий корпус, який був нещодавно, кілька років тому зданий, і якраз ті відділення, які знаходяться в такий удвір, да, у двір Охматдиту, вони якраз постраждали. І от якраз Павло, він розповідав, що його відділення, по суті, знищено, тобто він сказав, що в нього не було жертв або постраждалих серед людей, хоча він допомагав їх евакуювати, я маю на увазі серед пацієнтів та їхніх родичів. Проте, звичайно, його кабінет повністю був знищений, обладнання все було знищено, знищено, і зараз можете почути, як він розповідає про те, взагалі, як ця атака відбулася.
Коли працювали, то ми чули вибухи десь далеко, і система П П О працювала. А потім, коли ми почули дуже сильний вибух, звісно, що всі повибігали з кабінетів, щоб дізнатися, чи все добре. І коли ми розуміємо, що потрапила, ну, що наша будівля теж зруйнована, то ми, ну, почали щось робити, виводити себе, колег, пацієнтів, допомагати іншим і так далі. Пряме влучення уламка ракети було в відділенні інтоксикації, корпус з відділенням інтоксикації, а взривною хвилею постраждали адміністративна будівля, нова, новий корпус і хірургічний корпус. Мій кабінет знаходиться по той бік, де була хвиля. Я вийшов звідти, поспілкувався з колегами, і ми почули вибух. І далі я вийшов з ординаторської подивитися, Чи все добре, і дивлюсь, що ну, наше відділення зруйноване. Пацієнти, ну, там, хтось плаче, там, один поранений був пацієнт, але не дуже він міг своїми ногами самостійно пересуватися. А, і я зібрав всіх своїх колег, пацієнтів, і ми швидко виходили через сходи.
Ірино, що говорять представники лікарні, як ця атака вплинула на роботу цієї лікарні?
Так, Олексій, я відповідно дам відповідь на це запитання, але перед тим хотіла б сказати, що бо дуже багато інформації про те було, та все ж таки це була ракета чи уламок ракети, тому що два лікарі, з якими я говорила, одних була трішки різна інформація. Один, один говорив, що це був уламок ракети, інший говорив, що це справді велика ракета. Так от, я маю на увазі повна ракета, та пряме влучання саме ракети в це відділення інтоксикації. І якраз зараз, от за даними Мін'юста, вони, там експерти Мін'юста сказали, що все ж таки це була ракета Х сто один, та, тобто це російська ракета, тому тут вже будь-які виправдання Росії недоречні. Повертаючись до твого запитання, да, наразі, звичайно, головне запитання, як відновити, не відновити, а що відбувається в лікарні, тому що, нагадаю, що це найбільша взагалі дитяча лікарня в Україні, це всеукраїнська лікарня, і щорічно там відбувалося більше семи тисяч найскладні, найскладних операцій, тобто люди, діти з усієї України туди приїжджали. І тому, звичайно, зараз головне запитання, що з ними відбувається. І е, наразі, як сказали мені обидва е, завідуючі, робота, на жаль, заблокована. І, звичайно, головний виклик наразі допомогти пацієнтах, пацієнтам та релокувати їх в інші лікарні. Зараз можете почути, як про це розповідає, відповідно, Олександр Лисиця, який в лікарні, він завідувач відділення трансплантації кісткового мозку.
Новий корпус постраждав дуже сильно. На даний момент неможливо надавати допомогу, бо немає водопостачання, немає електрики, є затоплення і так далі, тому подібне. Тобто різні відділення отримали різної ступені важкості <clears throat> руйнування, але якщо підсумувати, то на даний момент надавати допомогу неможливо. Но дванадцять в важкому стані, тобто вони зараз будуть з боксів, будуть організовані трансфери і заходити в бокси іншої медичної установи. Інші, хто більш стабільний, це більше п'ятдесяти пацієнтів, вони отримали інформацію на релокацію відділення. Ми приїжджаємо і з пацієнтами, і з певним обладнанням, ліками, і медичною командою заходимо в цю медичну установу і продовжуємо надавати медичну допомогу. Ну, спочатку треба буде її налагодити на нових потужностях, ми ж там ніхто з нас не був. В нас заплановано чотири неродинних трансплантації на цьому тижні. Нам треба зараз змінити логістику, і це все не вплинуло тут і зараз на життя пацієнтів, але е, Велика ймовірність того, що може фаталь, закінчитися фатальними наслідками для пацієнтів неперебування в стерильних умовах. Як ми зараз розробимо логістику доставки клітин? Вилетіло ж не тільки відділення трансплантації, є ще центр служби крові, є ще лабораторні відділення, які займалися супровідом цих пацієнтів. Тобто зараз сказати рано, побачимо в майбутньому, чим закінчиться. Поки ми надаємо максимум, докладаємо максимум зусиль, щоб цих жертв не було, а якщо і було, то мінімум.
Ірина, зважаючи на дуже масований масштаб руйнувань, а чи вдасться лікарні повністю відновити свою роботу? Що буде далі з цією лікарнею?
Так, Олексію, на це питання, на жаль, лікарі наразі не можуть дати відповіді, тому що, як, як ми, ми ж з тобою, як я вже зазначила, да, як видно з відповіді лікаря, що наразі головний все-таки виклик – це, забез-, це зберегти життя. Тому що провести ті операції, які були заплановані, зберегти життя, особливо онкохворих дітей, які мають, які потребують спеціального перебування, та, тобто спеціального середовища, вони не можуть бути просто на вулиці, тому для них зараз головний виклик – це все ж таки їх перемістити в іншу лікарню, які їх там приймають, і це зараз ведеться робота, вона ще не закінчилася, вона ще продовжується. А на пряма відповідь, чи може <laughs> охматдит бути відновлено роботу, звичайно, вони на це сподіваються, але враховуючи на те, враховуючи той факт, що так, будівля нова, вона, тобто вона встояла, та, тобто вона не, не, не впала, але менше з тим, тобто дуже багато знищено, дуже багато знищено обладнання. Вже пішли повідомлення про те, що певні українські бізнесмени заявили про те, що вони, наприклад, як фонд Пінчука, що вони відновлять повністю обладнання Охматдиту. Тобто хочеться сподіватися, що все ж таки українці, як завжди, згуртуються і почнуть відновлювати разом цю головну дитячу лікарню, але, в принципі, наразі, от як казав в тому числі і Лисиця, не зрозуміло, чи буде вона відновлена. І зараз ви можете почути.
Для того, щоб зрозуміти, коли вона зможе о, запрацювати, треба зробити аналіз. Зараз ми первинно займаємося евакуацією пацієнтів і зберегти тих пацієнтів, які в критичному стані. От і все. Потім проведеться інженерний аналіз і, ну, можливо, ніколи вона не зможе новий корпус запуститися. Ми ж цього не знаємо. Ну, зараз як після апокаліпсису, в стелі попадали, вода, кров, електрики немає, сирена працює. Ну, тобто, як в кращих фільмах про апокаліпсис, тільки зомбі не вистачає. Немає часу на переживання, бо треба а, зробити так, щоб пацієнти, які отримують допомогу, продовжили її отримати. І ти шукаєш варіанти, і за пошуком варіантів тебе немає часу подумати. Да, десь підкорка розуміє, що є втрати, хтось сьогодні. А тих, хто пішов на роботу або пішов в лікарню, не повернеться додому. Це біль і сум.
Але поки не вирішено питання з пацієнтами, це все одно відходить на другий план, бо ти розумієш, що ти мусиш це зробити, і це за тебе ніхто не зробить, якщо ти сядеш і будеш, я не знаю, сумувати чи плакати, но потім плакати буде більша кількість людей із-за втрат своїх близьких.
Іро, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами з ексклюзивними коментарями від завідувачів відділення лікарні «Охматдит», яка сьогодні зазнала російської атаки, була Ірина Соломко.